Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Тигреня у чайнику. Ярдиш Бетті. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. В одній великій, дуже дружній родині був улюблений сімейний чайник, такий величезний порцеляновий чайник, якого ти ніколи, напевно, і не бачив. Одного разу мама напекла до чаю багато смачного печива. У металевому чайнику вже кипіла вода, а щоб заварити чай, мама зняла з полиці той самий величезний чайник, порцеляновий, з квітами. Але, піднявши кришку, мама побачила у чайнику тигриня. «Тигренятку, – сказала мама, – мені треба терміново заварити чай. Вилазь звідси негайно. Але тигриня і не думало вилазити. Тоді мама покликала на допомогу доньку Сьюзі. «Слухай, тигренятко, – попросила Сьюзі, – ми збираємось усією сім'єю пити чай. Нам потрібен чайник. Вийди, будь ласка, і якщо можна, швидше. Тигриня навіть з місця не зрушило. У цю хвилину до кухні увійшла тітка Джозефіна. «Коли я була дівчинкою, – сказала вона, – тигри були значно культурнішими. Але тигриня й вухом не поворухнуло, ніби й не чуло її слів. «От зараз я покличу моїх синів-близнюків», – сказала мама. «Ото вони вже налякають тигриня, і воно таки вилізе з чайника». Але тигриня не злякалось близнюків, які пообіцяли, що відгамселять його, і далі сиділо у чайнику. Настав час подавати чай. Тато з їдальні відправив до кухні трьох середущих братів дізнатись, чому досі не принесли чай.
О, сказали три середущі брати, дізнавшись, у чому справа.
Ми негайно виженем його. Це забере не більше хвилини. Любе тигриня,
Сказали вони в один голос.
якщо ти негайно не вилізеш з чайника, ти дуже пошкодуєш.
Але тигриня не хотіло вилазити. Двері відчинились, і до кухні увійшла старша сестра Джейн. Її послав тато дізнатись, де поділись три середущі брати. Я знаю, що робити, сказала Джейн, побачивши тигриня. Слухай, тигренятко, сказала вона, ну вилазь, ну, будь ласка, ну на кілька хвилин з чайника і дай нам врешті-решт заварити чаю. Але тигриня не захотіло вилазити навіть на кілька хвилин. Чай пити було вже пізно, і до кухні прийшов розлючений тато.
Я нікому не дозволю сидіти в нашому чайнику, коли треба заварювати чай.
Крикнув він тигриняті.
Я викличу поліцію, і тебе змусять забиратися геть.
Тигриня сиділо у чайнику тихо-тихо.
А якщо ти не боїшся поліції,
Закричав тато ще голосніше.
я, я покличу пожежників.
Тигриня подивилось татові прямо в очі і не зрушило з місця. Тут прийшла з вулиці молодша сестричка Джозі. Вона зазирнула до їдальні, але нікого не побачила за чайним столом. Тоді вона побігла до кухні. Ой, як добре! Вигукнула вона. Що бачу вас усіх, та ще таке чудове тигриня на додачу. Вона лагідно погладила тигриня по голові. Тобі зручно в чайнику, так? Запитала вона.
Ти, звичайно, можеш залишитися тут, скільки захочеш. Та чи не хотів би ти вилізти та попити разом з нами чаю? Нам буде дуже приємно, якщо ти погодишся. Чом би й ні?
Відповіло неочікувано тигриня.
Я дуже люблю чай. Дуже дякую.
Сказало воно чемно і вилізло. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.